Красота. Красотище. Пташечки співають, ще не сильно після морозів. Така у нас красота. Коноздра. І все, весь ліс білий. Обльоти. Перші дні після похолодання обльотуються. І пилок несуть. Які бджоли чорні. Всім привіт. Жужжать, літають, облітуються. Прийшла весна. А тепер можна і розширювати. Шумить пасіка. От тепер прийшов час і розширяти. Ті десять днів холоду, я думаю, ні на які, ні на роїння, ні на що не може посприяти. От, не знаю, для чого люди спішать, як навпаки, другі звужують е, гнізда, щоб краще вигрівався розплід. От, приїхав, буде біглий огляд і підставка просто вощини. Заглядати я туди не буду. Ось такі рамки є, повномедні, бачите, людей не вистачає меду. Не, не качайте, це ж як дерево, ви садите, рік-два не отримуєте урожаю, а потім буде родити. Так і з бджолами. Треба отримати бджолу в достатній кількості, здорово, і тоді буде у вас медок. Будемо підставляти, розширювати помаленьку вулики. От, ну і їду, і телефонує мені знайомий, каже, що в нього пропала одна сім'я, каже, вони ж літали. Я вам казав завжди, перезимовують тоді, можна вважати, це травень місяць, кінець квітня, травень. Оце тоді перезимували. І ви бачите, що у нас здорова, ну, бджола здорова, маю на увазі. Це перезимували. Він відкрив, мед є. Я кажу, може кліщ. І він мені розказує, що вони отак поприліпали. Я кажу, а корма на крайніх рамках? Да. От вони розплід кормили і за оцих десять днів не достали до корму. І Гигнули, так сказати. От, а в даному випадку тут була лінь і... Але гул стоїть приємний. А тут була лінь заглянути, не було погоди. Я коли на роботі, завжди погода. <laughs> Коли приїжджаю на пасіку, ніколи погоди немає. Жалять, кусають, їм не подобається, мені не подобається. Але я заглянув, знаю. Останній раз я переглядав пасіку сьомого березня. Сьогодні у нас якесь дванадцяте-тринадцяте квітня. Тобто місяць я не переглядав. Я б заїжджав один раз, був, був проїздом, мені згубилася одна матка штуч і вошка. Я її шукав, десь посадив, а в процесі як збирав, на бумажці десь написав і пропало. От, то я тільки в двох вуликах глянув. Може пізніше відео, якщо це я виложу. В двох вуликах лише тільки глянув. Бачу, корма є. Вони вербички піднесли, пилку піднесли, перезимують. От і зараз в процесі я покажу одну-дві сім'ї, можливо. От, бо все отак от. Чим далі, чим швидше. Часу на відпочинок <laughs> немає. Зимою відпочивали. І зараз будемо економити свій час. Перебирати сім'ї, як я казав, не буду. Бистренько глянемо в процесі. Зараз якраз іде нарощення бджіл. Так, вон уже язики будують. один, два, три, чотири, п'ять, шість рамок. Ну, давайте оглянемо одну, дві. Так, за заставною стоять, так сказати, непотрібні. Бачите, вони е, вощину могли будувати ще й до морозів. Ну, як то кажуть, ковщунство. Так. Де гнізда немає, то невеличка плісінь появилася, немає вентиля... вентиляції. Рамки малометкі. Це так само. От дивіться, мені здається, що це все-таки нектар. Це за заставною. А ну оця тут немає. Так, бджілка за заставною є, не дуже багато.
Присутня. Я без всяких. Це тільки в цьому році тяжкувато. Дивіться, язик висить. Впав. Рамка повністю забита, тобто перги їм. О, розпліт уже бачу. Тобто їм перги. Кошмар, дивіться, скільки забито. І трошечки е, цього розплоду. Матка вже тут кидала розплід, може вона десь тут і знаходиться. Ну, суть не в тому, матку ми шукати не будемо. Цю сім'ю можна шість, можна навіть і до чотирьох. Зараз ця вся бджола як почне виходить, нема чого туди лазить, оглянув, те, все. Бачите, корму вистачає, того вистачає, де і все, і забулися. Трутень. Дивіться, як було засіяно. Аж так, як ото кажуть, як бакфаст. Язики я здирати не буду, ця рамка піде на перетопку. Це рамка, якщо ви розумієте, це вже вийшов розплід. Бджілка, мабуть, ще не почали обробляти поля. Спокійно. А, дивіться, під самий кутки. До речі, хто ще не замовив матки, правда, це вже буде десь під кінець червня. О, джмелик. Бачите, що робиться. Трутень. Рамка повністю засіяна. Лише куточок не засіяного з медом. По прогнозу погоди зараз ідуть. Вони тут посклеювали все. Повністю. Від краю до краю тільки кусочок меду. Сюди явно можна ставити, кроме вощину, ще сушину. Дивіться, від краю до краю козаки ходять. Я поки приїхав, бачу, вже і вилітали знов козаки. Розплоду, бачите, тільки десь кантики. Тут розширяти вже потрібно, як ти казав у фільмі, не побоюся цього слова, навіть до повного корпуса. Біла, жовта.
Тут розплодик, тут все в перзі. Тут все забито пергою. І зараз ідуть, зараз похолодання лише сюди я не даже поставлю дві вощини. Вощину ставлю до по краям. Бачите, і... Але тепло валить з гнізда. Димарика навіть не застосовую. Де-не-де десь, може трошки буйніші. Димну. А тут уже заставних явно не треба. Де отака сім'я. Це не всі такі сім'ї. Є, може, що й сильніші. Це я пройшовся два рядочки, да. Думаю, потрібно щось показати. По краю гнізда, тобто зразу де закінчується розплід. Так. Димнуть може і варто було б. Зараз садки йдуть. Прогноз погоди показує, що ну, деякі ночі будуть. Це рамка з наприском ставлю відразу сюди. Не буду йти на вибраковку. От і тут де трутнева. Ось таку. Так, це що мені? Ось і все. Це, це максимально. Це десь сім'ї сильніші, то отак ми працюємо. Де менш сильніші, я вам покажу. Далі я заглядати не буду.
Отак всі. Зазвичай я тільки віджимаю крайню, бачу розплід, цю навіть не піднімаю. Сову, якщо сім'я битком набита, тоді я їх, е, тоді я розширяю, можу сушинку дати. Можу сушинку дати або дві вощини, наприклад. І отак процес і пішов. Бачу, сім'я слабша, то взагалі не трогаємо, хай вони собі далі. Тільки гляну, чи є корма. Цю за заставну. А малометка. За заставну. Яка це малометка, дивіться. А таку ставлю в гніздо замість малометки. Димар, бачите, стоїть, я його не трогаю. О, тут хорошо. Розплід на крайній рамці. Даю сушку.
В загальному, в принципі, розвиток йде, може не так швидко, але впевнено. Е, можна, кажу, деякі навіть було розширювати і до повного корпусу десять рамок. От. Але ж нам все одно приїжджати середнячків, відводки пізні, слаб-, слабачки теж підтягувати, так що я приїжджати буду, краще я потім їх розширю. А це зараз ті сім'ї, які <coughs> ті сім'ї, які були ну, нормальні, то от вони зараз, видно, у них йде гарний розвиток. Бджола за заставної не випадає. Ну, що місяць пройшов. Є такі сім'ї, що убавились, бо навіть видно, що рамочки стоять, бо я так зазвичай, як вжимав, то крайню віддвигаю. Там навіть чотири рамки. Крайня медопергова, далі йде розплід. От. А є такі, що навіть не займають тих рамок. Чи кліщі, я не знаю, ну, просіли трохи. От, а в загальному картина дуже подобається. Деякі, ну, якби був ріпак через тиждень, е, можна легко. Більша половина на ріпак готова. Це якби він був через тиждень, а до ріпака ще <coughs> тижні три, мабуть. Хто не підписаний, підписуємося, ставимо вподобайки, кому сподобалося. Гарних переглядів.